Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Дайте всю правду й любов, моліться і світу щасливі, і знайде всі правду й любов. Славі з Отцем і Святим Духом, спаси нас. Воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість, прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стіни, не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Бо Отець ваш, що на небі, простить провини ваші, коли ми будемо діяти по тих заповідях, які Він заповідав.
Тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, Тройці Пресвятую,
Бережений народ наш, правління і все військо, благородних повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців святого храму цього і всіх вас, християн, нехай згадає Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світлого, істину від Бога істинного, родженого, несотвореного.
Що за вас ламається на відпущення гріхів. Є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тобі приносимо за всіх і за все.
Хваліте Господа небес, хваліте Його
Амінь.
О Царице, о Царице.